У День Баришівської громади мешканці та гості селища отримали особливий подарунок – урочисте відкриття відремонтованого скверу єднання. Потріскане покриття, зношені лавки та відсутність зручного доступу для людей з інвалідністю, літніх жителів і батьків із візочками не відповідали стандартам комфортного та інклюзивного простору.
Ви знаєте, я є сам військовослужбовець Збройних сил. З двадцять другого року я служив у Збройних силах України. Так склалося, що мене обрали сюди секретарем і виконую обов'язки голови Баришівської громади. Коли я прийшов в цей парк, і тут гралися діти. Ну, не було ні дитячого майданчика, не було нічого. І я думаю, як же дітки можуть думати йти в Європу і не знати європейського нічого. Тоді в мене виникла така ідея побудувати нормальний парк, реконструювати, точніше, нормальний парк. Я звернувся до нашого небайдужого бізнесу, це М Х П, Громаді, Нива Переяславщини, Баришівська зернова компанія та багато інших підприємств, які долучилися до цього. Вони є перераховані на цій пам'ятній дошці, яка сьогодні є. І спільними зусиллями ми зробили цей парк.
Баришівська громада виграла грант в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україна» від благодійного фонду М Х П «Громаді» на суму в п'ятсот тисяч гривень.
В цьому році в нас були унікальні лоти, це саме на сильна громада, для того, щоб місцеве самоврядування, яке якісно розвивається, потужно може забезпечити співфінансуванням, могли подаватися на гранти від п'ятисот тисяч гривень. Це нам надзвичайно важливо, тому що ми бачимо, що громади і сильне місцеве самоврядування готові брати на себе відповідальність і розвивати в цілому громаду. І в нас були величезні змагання, але тільки близько десяти переможців здобули цю перемогу на всю країну, тому що ми працюємо в тринадцяти областях, і це були потужні змагання.
Реалізація проєкту включала демонтаж старих конструкцій, облаштування нового твердого покриття з тротуарної плитки з тактильними елементами для людей із порушенням зору, встановлення зручних сучасних лавок, а також очищення та озеленення території.
В наш складний час це, мені здається, що це дуже гарна справа, тому що ходять різні думки і, і вислови про те, що йде війна, не на часі. Але те, що говорять солдати, тому що я трішки займаюся волонтерською діяльністю, те, що говорять солдати, вони кажуть, а для кого ми воюємо? А зараз наші діти ростуть тут, а наші сім'ї, і що їм там сидіти в хаті? А закінчиться війна, вона закінчиться, всі війни закінчуються. І в нас буде вже такі прекрасні основа, такі прекрасні е- будівлі. І, і зараз в даний момент цей парк. Я думаю, що це гарна справа.
Допомога військовим – це пріоритетний напрямок, каже Павло Мороз. Отож до Дня Баришівки благодійний фонд М Х П «Громаді» передав захисникам такі необхідні безпілотники.
Сьогодні ми передали декілька пташок для допомоги військовим, тому що вони на сьогодні дуже потрібні на Сумському напрямку. Це баришівчани, це благодійний фонд місцевих волонтерів, які до нас звернулися, і ми вже не вперше насправді співпрацюємо з цим благодійним фондом «Зайкин дім». І сьогодні чергова передача еф пі ві дронів п'яти для того, аби хлопці і дівчата, які на сьогодні в лавах Збройних сил України, відбивали навалу рашистів на Сумщині.
Баришівська громада бере активну участь в усіх конкурсах. Зокрема, на святкуванні ми зустріли минулорічну переможницю конкурсу «Роби своє» Наталю Коханець, яка частувала мешканців та гостей селища смачною випічкою.
Я виграла у конкурсі «Роби своє» піч, яка на дровах. Це мені надихнула мене донька моя. І вона мені допомогла написати цей проект, і ми його так якось виграли. Випікаємо хліб, піцу, починали з піци, а зараз вже розширюємося, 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 випікаємо вже хліб О, на заквасці, власного виробництва.
Нині мамина піч пані Наталі успішно працює. Окрім піци і хліба, жінка випікає за стародавніми рецептами пироги та короваї.
Благодійний фонд, ну, як би вам сказати, вони повірили в нас. І я насправді не вірила в це, але на сьогоднішній день це такий був поштовх.
Окрім Дня громади, Баришівка відзначила ще й тридцять п'ять років дружби з Пуллахом, громадою у Німеччині. Із цієї нагоди в сквері єднання відкрили символічний пам'ятник. Валентина Степанова-Ліхая, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.